Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я буду фарширувати ось таку от рибку. Отака от вона велика, це щука. Вона вже в мене почищена, помита. Я отак от її просушую паперовим рушничком. І зараз буду знімати з неї шкірку. Робиться це дуже легко, просто. Отут от в мене надріз такий невеликий. Я зараз ще отак трішечки підріжу з сторони голови, зебра також витягнуті, отак от звідси. І буду потихенечку знімати шкірочку. Так, дивіться, що виходить. Я шкірочку зняла. Знялася вона дуже хорошо. В принципі, вона легко знімається. Ось тут такі зробила надрізи, але все одно вона тримається з головою. Є, що відрізають голову, але мені подобається, коли вона так з головою красивіше виглядає. І от відділила м'яско. Також воно відділяється дуже легко, просто нема ніяких кісточок, тут нічого, таке от прекрасне, чудове м'яско. Зараз я його перекручу, можна на м'ясорубці, можна на кухонному комбайні, на чому завгодно. Я буду в кухонному комбайні перекручувати. А тут у мене вже я поставила обжарюватися цибулю і моркву. У мене тут дві цибулини і одна така середнього розміру морквинка. Ось, я люблю додати злегка піджарену, сильно зажарювати не буду. Отак ще чуть-чуть, буквально хвилиночку, і буду виключати. Також можна додати сирову, це вже кому як подобається. Цибулю і моркву можна перебивати так само із м'ясом або перемолоти і додати в сировому вигляді. Це вже на ваш смак. Но смачніше мені, коли воно отак от злегка буде обжареним. Так, що я перебиваю м'яско і потім продовжимо. <clears throat> Так, ну що, продовжимо, дивіться. Я перебила м'ясо, додала сюди два яйця. У мене невеличкі такі яйця. Якщо у вас великі, то можна додати одне. Тепер що робимо далі? Додаємо сюди наші піджарені овочі. Ось, вони злегка вже теплі. І отак от я додаю. Я люблю, щоб овочів було багатенько. Ви вже, знову ж таки, робите все за своїм смаком. Тут якби точних пропорцій немає, скільки чого потрібно. Так. Також додаю суміш перців. Ну, давайте посолимо вже відразу. Так, суміш перців. Десь пів чайної ложечки, таке, нехай буде гостреньке. Так. Також добавлю гранульований часничок, можна свіжий. Якщо свіжий, один-два зубчика. Ну і, звичайно, свіжемелений коріандр. Так.
Знову ж таки, за смаком. І також додаю манку. Можна замочити хліб, батон, що завгодно. Ну, мені подобається з манкою. Добавляю десь приблизно 4-5 столових ложечок. 3, 4, 5. І все ретельненько перемішуємо. От. Краще, звичайно, це все вимішати рукою. Тоді буде однорідніша маса, і тоді ви будете відчувати, яка вона. Ну, в принципі, можна і ложкою, як завгодно. Вимішуємо до однорідності. Так, подивіться, вимішала ложкою, також вийшло все дуже хорошо. От такий от однорідний фарш. Тепер що робимо? Беремо нашу щуку, верніше, <laughs> те, що від неї залишилося. Я підготувала тут от дечко з пергаментом. І тепер ми її будемо фарширувати. Я відразу буду фарширувати на дерці, надіюся, вам видно. Так. І тут усе відбувається дуже легко і просто. Просто беремо фарш, викладаємо всередину і треба буде розподіляти. От. І тепер отак от я роблю, якби закриваю і розподіляю його в самий кінець. От, бачите, надіюся, вам видно. От так от до самого кінця. От. І продовжую. В принципі, так поступаємо з усім фаршем, поки повністю не буде нафарширована риба. Так, дивіться, як виходить. От така от получилася нафарширована рибка. От, я все тут розподілила і я зшила це місце, де в мене був розріз. Ось тут. От. Зшивала чорну нитку, щоб було тоді хорошо видно виймати. Ми її виймемо, коли вона запечеться. І дивіться, можна запікати от в такому вигляді, да, без нічого. Ну, я хочу помістити її в рукав і запекти в рукаві. Зараз я все це зроблю. Духовку я вже включила 180 градусів і буде запікатися вона у нас хвилин 40-50. Ну, будете дивитись, провіряти, як усе у вас це буде відбуватися. Отак, дивіться, як виходить. Я пергамент все ж таки залишила. І отак от рибку помістила в рукав. Ось велика в мене рибка була.
Десь приблизно 2,5 кг. От. І отак от ще розрівняю начинку, щоб усе тут рівномірненько розподілилося, <laughs> на силу вмістилося на дечко. Все відправляю в духовку і покажу вже потім результат. Так, ну ось і подивіться, яка виходить щука, дивіться, яка рум'яна. Я за хвилин десь 5 розрізала рукав, і вона злегка в мене так от підрумянилася. Зараз я вийму ниточки, розріжу і покажу вам, як вона виглядає всередині. Так, дивіться, яка всередині. Отак от вам покажу. І отак от на тарілочки. Дивіться, багатенько моркви, я люблю, щоб стільки було. М'яско видно, бачите, шматочки такі біліють. Отака от смачнюча рибка. Так що бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, удачних і смачних вам рецептів. Всім пока, будьте здорові!